Це вимарш пластунів з Ужгорода та Мукачева. Саме так в обласному центрі відзначили сто одинадцяту річницю з дня першої пластової присяги. Даніель Савчук є пластуном понад шість років. Зараз хлопець бунчужний, тобто координатор молодших пластунів.
Мені виховав патріотизм, самозарадність і розуміння те, що треба плекати традиції, які е, плекаються вже багатьма роками. Це організація, яка дала мені можливості для розвитку, для самовдосконалення, для зрозуміння того, чого я хочу досягнути в житті. Виховання молоді на патріотичних та християнських моралях. Це саме основне, що Пласт виконує в своєму мандаті. Для кожного пластуна присяга є дуже важливою. Саме в цей момент ми розуміємо, що ми даємо присягу не тільки собі, а й даємо на вірність Богові та Україні. Зараз п'ятсот з гаком пластунів е, тримають свою присягу е, в плані тому, що вони воюють на фронті.
Я пластую вже три з половиною років. У мене була подруга, яка пластує, вона мені розповідала дуже багато цікавих історій про табори, як можна знайти нових друзів, і я долучилася. В пласті є дуже багато різноманітних людей і дуже багато галузів, яким ти можеш займатися. Ти можеш любити музику, ти можеш потрапити і співати, ти можеш любити спорт, ти можеш потрапити до спортивного куреню. В пласті є галузі будь-на які інтереси і дуже багато різних людей, які тебе зацікавлюють і можуть багато чого навчити.
Понад двісті пластунів нараховує пластовий осередок «Ужгород», розповіла його голова Оксана Марчевська.
Пласт виховує хороших громадян. І в сьогоднішніх умовах це надзвичайно важливо, особливо під час війни. Ми розуміємо, старші волонтери, що ми фактично виховуємо майбутніх якісного громадянина, так? Тобто це покоління самозарадне, покоління, яке знає свою історію, знає свою культуру, має певні цінності і може критично мислити. Пласт може здати дитину з трьох років, це пташата. А далі в нас є після цього новацтво і юнацтво. А сьогодні в нашій станиці є досить багато новацтва. Це улад, де вікова категорія йде з восьми до одинадцяти років.
За словами Оксани Марчевської, у цей день тридцять один пластун з Ужгорода склав присягу. Завершилося відзначення сто одинадцятої річниці з дня першої пластової присяги символічною ватрою. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.